Німеччина, яку ви не знаєте. Ті, хто живе зараз три роки в цій країні, я думаю, ви вже більш-менш орієнтуєтеся, здали курси, забули вже все, що ви вивчали. Тігра. Ем, і в Німеччині дуже такі наглі коти, особливо тігри. Зараз в цьому відео декілька цікавих фактів про цю країну. Я буду вдячна, якщо ви напишете те, що знаєте ви, можливо, чогось не знаю я. Перше, Берлін. Привіт, хто з Берліну. Ви знаєте, що у вас більша кількість каналів, ніж в Амстердамі, і дев'ятсот шістдесят мостів. Читав Google, мені сказав, що деякі мости знаходяться в лісі, деякі ведуть не куди, не в куди, але ці мости у вас є. Дуже такий цікавий момент, німці розділяють сміття. Я думаю, ті, хто їдуть додому в гості в Україну або до друзів, ви за цим сумуєте. Я вже настільки звикла, що треба розділяти сміття, куди б я не прийшла в якусь країну, я завжди питаю, а куди? Вони дивляться на мене, що куди? Кажу, сміття куди кидати. Хоча в багатьох країнах також розділяють вже сміття. Також Німеччина відома тим, що в Німеччині винайшли в тисяча дев'ятсот сороковому році фанту. Під час Другої світової війни, о, дивіться, Ларс ще з'явився, під час Другої світової війни закінчилася Кока-Кола, і тому німці вирішили зробити фанту. Тому хто п'є фанту, ви знаєте, звідки вона з'явилася. Ще такий класний момент – Баварія. Привіт вам, Франкен. До речі, колись здивувалася, коли ми жили в Нюрнберзі, мені сказали, що wir sind Franken. Я така тоді блондинка, а до чого тут Франція, Франкен? Ні, Франкен, вони себе так називають в Баварії. Так от, в Баварії апріорі немає безалкогольного пива. Вам ніхто не продасть цей напій, оскільки там нуль кома п'ять відсотків, тому alkoholfreies Bier в Баварії не існує. Якщо ми говоримо про Баварію, то Мюнхен має найбільший Volksfest в світі, і ви зараз скажете, це Октоберфест. Німці люблять святкувати і, наприклад, на півночі в Кьольні, там святкують карнавал. В нас в Баден-Вюртемберг святкують Фашинг, навіть різні назви. Підемо до того, що Німеччина має шістнадцять земель, Бундесленда, і кожна земля має свої закони. До речі, напишіть, будь ласка, під відео, який самий цікавий звичай або е, курйозний, скурільний звичай, який ви побачили або прожили в Німеччині. Для мене, що було б таким цікавим, ем, спілкування з сусідами. Думаю, воно, в принципі, однаково в усіх країнах, але в Німеччині ви можете прожити все життя в одному будинку і не знати, з ким ви живете. Тут вони не так дружать, наприклад, не так знають один одного, як ми в Україні. Ще цікава інформація. Одна третя Німеччини покрита лісами. Саме відомий ліс, ви знаєте, Шварцвальд, і там далі по районам, але народна така Хвороба німців – це Wanderung. Всі займаються тим, що вони хочуть десь ходити по лісу, гуляти по десять кілометрів, по двадцять кілометрів. Це просто така от культура і Pilgerung. Що таке Pilgerung? Pilgerung, коли ви йдете по святим місцям. Наприклад, дуже люблять всі ходити у Римі певними там шляхами. В них є, ем, господі, як воно ж називається? Pilgerung, ем, Jakobsweg. Дорога, значить, Якоба. І е, саме от цим шляхом іде багато людей. Хтось бажає чогось. Були історії, коли, наприклад, батько провіз сина в інвалідному кріслі повністю цим шляхом. Але німці обожнюють от сам цей процес. <clears throat> Тому всі ліса, вони е, розписані, там є багато знаків Wanderwege. Наприклад, такого в Україні, я не знаю, чи зараз вже є, там, де в нас безпечно, але, наскільки я знаю, раніше такого не було. Ще в Німеччині знаходиться двадцять п'ять тисяч Burgruinen, залишків будь-яких замків. Чесно, я дуже обожнюю руїни і кожні вихідні намагаюся десь поїхати, щось побачити. Саме відомий замок, ви знаєте, Нойшванштайн, туди всі їдуть, я не знаю чого. Мені подобається наш замок в Хайдельберзі. <clears throat> Як то кажуть, кожна жаба хвалить своє болото. Який замок подобається вам? Напишіть. Можливо, для тих, хто читає, буде корисно прочитати. Ага, там є цікавинка, тут цікавинка, я поїду, побачу, буду розширювати свій кругозір. Що я тут ще написала? В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році з'явилася в Німеччині сама перша партія, яка б ви думали, зелені. І пішла вона по всьому світі. Я не знаю, чи дякувати цьому, чи ні, але зелені з'явилися в Німеччині. Німеччина також відома тим, що на автобані ви, будь ласка, гуляй Вася три дні свят, як ми говоримо, в нас немає обмеження швидкості на деяких проміжках дороги. І це дуже збиває з толку водіїв з інших країн. Ще ви знаєте, що, наприклад, якщо ви хочете поїхати в Австрію, то вам потрібно заплатити маут. Вам треба купити вінету, так само це і во Франції, так само в Італії. А Німеччина каже, та приходьте, їдьте, хто хоче, тільки ел ка вешки в нас платять. І це інколи нервує німецьких водіїв. Вони кажуть, а що це я маю платити, коли я їду до інших країн, а в нас ніхто нічого не платить. От така тут система. Ще цікава річ, це перша печатна машинка. Вона була винайдена у місті Майнц. Хто в нас знає Майнц, Вісбаден. Це був тисяча чотириста сороковий рік, і чоловіка звали Йоханнес Гутенберг. До речі, Біблія, яку він надрукував, вона належить до самих дорогих біблій у світі. Тому дивіться, яка цікава, ем, велика кількість таких от, ем, цікавих речей є саме в Німеччині. Бекарай, ті самі булочки, які ми купуємо, вона Ця булочка, по-перше, має різні імена. Я поробила скріншоти, як вони називаються, і кинула в Фенікс. Під відео є посилання, це моя група у Фейсбуці, там я спілкуюся з вами картинками, там є мотиваційні цитати, там є завжди інформація про свіженькі відео, які виходять, і назви, як називаються булочки німецькою мовою, я тоді також скинула для тих, хто хоче. До речі, мене дивує завжди Берліна. В нас Берліна – це отакі ці булочки, які печуть на карнавал з варенням. Я знаю, що в Баварії їх називають е, крапфен. Крапфен – це взагалі для мене були риби, як карпфен. Тобто ви можете дуже сильно запутатися. І як називаються ці булочки у вас? І чи було у вас також таке здивування, ви шукаєте Берліна, а вони називаються саме не так. Що в нас ще цікаве? О, сама класна річ – це Rundfunkgebühren. Це те, що ми платимо раз в три місяці. Ті, хто знаходяться ще на соціальних дотаціях, то вас звільняють. Це тих сімдесят євро, якщо не помиляюсь, зараз раз в три місяці. Чи є у вас телефон, чи нема у вас телефон, чи є у вас радіо, нікого це не цікавить. Якщо у вас є розетки, це означає, що ви будете платити ті гроші. І навіть знайшла таку інформацію, що можна піти до в'язниці, якщо ви не будете платити. З ними взагалі не можна гратися, з цією організацією, і казати, що там я іноземець, я не читаю німецьку, я забув. Будуть дуже-дуже великі проблеми. Що в нас ще таке цікаве? Пунктуальність. Кажуть, в нас ми уходимо по-англійськи, але німецька пунктуальність так. І коли я йду на побачення і хтось запізнюється на три хвилини, <laughs> мене вже починає тіпати. Ну, є таке поняття, як вічливість. І німці дуже пунктуальні. Ем, ще такий класний момент – це спілкування. Якщо ви спілкуєтеся з сусідами або з колегами, людина може вам посміхатися в очі, а десь за вашою спиною людина може написати на вас скаргу. Я не думаю, що це типова німецька така риса, це риса, яка належить до багатьох національностей. Для мене німці – це щирі люди, з якими я спілкуюся вже двадцять три роки, і я стала частинкою цього суспільства. Моя половинка серця українська, половина серця німецька. І я вам бажаю, якщо ви хотіли б інтегруватися в цій країні, взнавати цікаві речі, бачити позитивні речі. Кожна країна має щось негативне, але саме фокус на позитивне, на незвичайне допоможе вам інтегруватися. Оскільки інтеграція – це процес, який не закінчиться протягом трьох років і п'яти, десяти, двадцяти. Це процес, який відбувається завжди. Я вам бажаю бачити тільки позитив в цій країні, тоді все буде добре. Дякую вам за ваші коментарі. Дуже цікаво дивитися, в якій частинці Німеччині ви живете, що ви для себе знайшли позитивне і як ви бачите це життя. Побачимося!